Друзі, ви дивитесь YouTube канал Telegraf U A. Традиційно ми щодня обговорюємо актуальні важливі події та новини сьогодення. І сьогоднішня наша розмова з нашим експертом не є винятком. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови, як ви вже бачите, доєднався наш сьогоднішній спікер, російський політичний діяч, опозиціонер Ілля Пономарьов. Ілля Володимировичу, мої вітання вам. Добрий день сказати не можу, тому що ніч в Україні і, зокрема, в Києві була сьогодні, на превеликий жаль, жахливою.
Ну, вітання.
Звісно, що нашу розмову хочу розпочати з того, що турбує всіх українців, це російські масовані обстріли, які відбуваються, ну, майже щодня. В ніч на сімнадцяте червня, тобто на той день, коли ми записуємо нашу розмову, росіяни вдарили по Києву дронами та ракетами. Внаслідок цього десятки мирних жителів постраждали. У Києві двадцять сім локацій, які атакував ворог. Станом на восьму ранку відомо, що у Києві через атаку Росії загинули чотирнадцять людей. Ще щонайменше сорок чотири постраждали. Буквально через секунд десять я покажу для наших глядачів ті жахливі кадри, які фільмував наш фотокореспондент, наш журналіст Ян Доброносов. Питання до вас, ви знаєте, довго думала, як його сформулювати, як його почати, не знаю навіть, тому що от, ну що вже нарешті такого має відбутися, що має зробити цивілізований світ, наші стратегічні партнери, Штати, Європа, як мають нарешті вже натиснути на Путіна, якщо потрібно тиснути на нього, аби нарешті такі вбивства мирних українських жителів припинилися?
Ніяк. Це просто <laughs> коротка відповідь. Ніяк. Тиснути на нього немає жодного сенсу, бо нема такого тиску, який можуть себе дозволити зараз західні країни, щоб там здійснили якийсь результат. Путін боїться саме того, що ось позавчора там відбувалося в Ірані. Ось це для нього там чутлива історія і, безумовно, якщо буде безпосередня загроза для особистої безпеки, для безпеки Путіну, для безпеки його еліт, для безпеки його всіх цих нукерів, які на нього працюють, ось це буде мати там певний, певний результат.
А все інше, ну, це тільки підвищує його особистий азарт і е, готовність там воювати. Це ж не, не він гине, і е, не його життя, і не його родина, е, а якісь там е, холопи е, бідні російські, ну і, безумовно, також українці, але тут навіть з російської точки зору там це зайві люди, які йому зовсім не потрібні.
Угу. Ви сказали, що Путін боїться тих подій, які відбуваються, ну, війна між Ізраїлем та Іраном. Чого саме боїться?
Ну, того, що будуть удари безпосередньо по ньому, по, по, ну, я тут навіть казав, та, що, напевно, ударяти там по Кремлю там, чи там по...
Угу.
Ні, по Кремлю не, не, це не зайве. По, по Кремлю це може спрацювати, бо це дуже символічно.
Угу.
Але, але взагалі я вважаю, що найбільш цікаві цілі – це Рубльовка, це місця, де живуть представники еліти, як держчиновники, так і представники бізнес-еліт, які забезпечують цю війну, фінансують її, там, виробляють зброю, виробляють вибухівку там, і, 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 і все ще потрібно. Губернатори. Ось це насправді буде чутливо, і якщо б Україна почала робити такі удари і використовувати для цього російських партизан, бо тут ж, безумовно, там ще питання там внутрішніх російських симпатій дуже, дуже важливе, то це на Путіна, безумовно, повпливало.
Тобто, фактично, ви говорите, ми говоримо про те, що Путін розуміє лише мову тиску і здебільшого мову сили. Чи є е, якась у вас надія або шанс, сподівання на те, що з Росією можна взагалі про щось домовитися, і саме домовитися дипломатичним шляхом на переговорах? Тому що, наприклад, от представниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова сказала, що ось Штати нібито скасували заплановані переговори з Росією, і метою такої, такого діалогу, за словами Захарової, було усунення подразників у двосторонніх відносинах. Ну, тобто, Ми розуміємо, ми говоримо про те, що Штати фактично поки що, або може загалом, вірять у діалог із росіянами. Чи, чи можливо дієвий він, чи може він взагалі бути?
Ну, Штати безумовно в це вірять і намагаються зробити все можливе для того, щоб щось відбулося. І навіть це скасування, про яке ви казали, <laughs> це в тому самому рядочку.
Мгм.
Тобто вони хочуть там тиснути ні загрозами, ні погрозами якісь для, для Росії, а тим, що вони там взагалі вийдуть з цього процесу, бо вони розуміють, що Путіну потрібна перемога.
Мгм.
І Сполучені Штати, як це не, не гідко лунає, але вони хочуть забезпечити Путіну можливість оголосити про якусь перемогу. Що вони хочуть зробити так, щоб це була не, нам не справжня перемога, тобто не остаточна перемога, щоб там і Україна збереглась, там все, все, все таке інше, але все одне, щоб Путін міг про щось таке сказати, бо вони розуміють, що це єдиний шлях, ідучи по якому там Путін може погодитись з якимись там мирними, мирними умовами, там підписати якийсь, якийсь договір.
Мгм.
Але це все одне не, не сталий мир. Тобто Путіну, безумовно, щось всередині Росії потрібно таке, але сама логіка його режиму, вона буде підштовхувати його до продовження війни, навіть якщо це буде не війна з Україною, то це буде війна з Польщею, там, країнами Балтії, там, з іншими сусідями. Він вже не може існувати, цей режим не може існувати в умовах без війни. І ось саме цього, я вважаю, в Сполучених Штатах не дуже добре розуміють.
Мгм.
Вони, безумовно, недооцінюють ту загрозу, яка ісходить зараз з Москви.
Мгм. Ви от сказали про перемогу, так, про те, що Штати, можливо, хочуть там дати, е, ну, так звану перемогу, це, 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 цю можливість для Росії. А перемога для Росії і перемога для Штатів, чи є вони однаковими? Чи є ці слова?
Безумовно, безумовно, ні.
Так.
<laughs> Безумовно, ні. І тут саме цьому то і є, полягає гра з боку Трампа.
Мгм.
Бо він вважає, що те, що задовольнить Путіна з точки зору там оголошення його перемоги, що з точки зору там колективного Заходу і окремо Сполучених Штатів, це не про що.
Він взагалі не розуміє, ну там, яка різниця, де буде проходити кордон між там Україною та Російською Федерацією, да, там, там трохи правіше, трохи лівіше, ну, що це байдуже, головне, щоб там Україна зберіглася і щоб ми могли підкреслювати, що ось Путін хотів захопити там Київ, там посадити свою туди, тоді владу, а ось це не вдалося, там країна зберіглася, ну так, втратила там якісь шматочки території, ну але там в сучасному світі, що це не має такого значення, як це було до того.
Мгм.
Ну, звичайно, він помиляється, він не розуміє українців, але він походить з, саме з цього, і е, він вважає, що це мистецтво перемовин, воно саме на цьому там і базується, дати іншій стороні то, що вона бажає, без того, щоб поступитись чимось е, насправді важливим зі свого боку.
Мгм. Мгм, мгм. Ну і Трамп фактично діє значно м'якше проти Росії, ніж проти Ірану. Ви згадували про бойові дії між Іраном та Ізраїлем. Ми бачимо, що Штати, вони надають військову допомогу Ізраїлю в боротьбі з Іраном. Ну, але при цьому фактично Трамп, він же ж не хоче йти на жорсткі кроки проти Росії, яка напала на Україну. Ну, от, питання, воно до вас доволі просте. Чому так? Чому Трамп не може ось, ну, вирішити нарешті там про санкції, якщо вони допоможуть, про допомогу, військову допомогу Україні? Чому немає ось цих різких кроків проти Росії? Ну, я не повірю, що Трамп боїться Путіна, чи, можливо, він не хоче з ними, з ним втрачати е, зв'язки, які є і можуть бути в подальшому. Чим ви пояснюєте ось такі е, бездії президента Америки?
А причина дуже проста. Він не вірить в те, що це допоможе.
Ага.
Він вважає, що це марнування часу та ресурсів. Він так розуміє Путіна, і, до речі, в цьому я <laughs> думаю, що він правий, що тиск на Путіна він веде виключно для того, що Путін починає підвищувати ставки,
Мгм. Мгм.
що він не йде назад, він не робить поступки, він виключно зміцнюється.
Він хоче працювати в умовах тиску. Для нього простіше так мобілізовувати російську еліту.
Угу.
І саме тому Трамп вважає, що треба навпаки максимально пом'якчувати взаємні стосунки і втягувати Путіна там в діалог, льстити йому, там, поглажувати його, там, демонструвати там дружність якусь, щоб обеззброювати його. І він саме так і працює, тобто з там аятолами такої дружності створити неможливо, бо вони самі не хочуть. Путін то прагне кращих стосунків з Заходом.
Угу.
Путін то хоче брати участь там в восьмівці, на, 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 наприклад. Він хоче повернутися до там спільної торгу, торговелі там і, всі, і, і всього такого іншого. І це на відміну від Ірану. Ну і е, е, якщо він, він прагне цього, то на цьому і можна грати. Тобто Трамп і намагається е, це використовувати е, на користь Заходу і все таке інше. І його дуже дратує, е, коли це не розуміють там в Україні, в Європі, ну, бо, <laughs> звичайно, те, що Трамп при цьому говорить, то це просто якась там маячня і е, там це огидно. Але е, з раціональної точки зору це повністю обґрунтоване і, і має рацію.
Угу. Також пам'ятаємо ці заяви Трампа про те, що повномасштабної війни не було б, якби він був президентом, про закінчення війни за двадцять чотири години, як тільки він стане очільником Сполучених Штатів. І от нещодавно теж прочитала таку інформацію, що Дональд Трамп вважає, що якби Росію залишили б у джі вісім, у Великій Вісімці, то повномасштабного вторгнення в Україну вдалося б уникнути. Також пам'ятаю інформацію, що Трамп скаржився, що попередній президент США Барак Обама і екс-прем'єр Канади Трюдо не захотіли залишати Росію в джі вісім після того, як вона окупувала Кримський півострів. Як от сприймати от таку заяву Трампа? Ну, тепер у початку повномасштабного вторгнення винен хто? Барак Обама, Джастін Трюдо, хто ще? Але не Путін. <laughs>
Да ні, та ні. Ну, е, знаєте, я, я впевнений, що По-перше, я, я, я впевнений, що Трамп правий в тому сенсі, що якщо б він був президентом, то всього цього не відбулося б, бо Путін би залякався би, і він би, він би не, не робив такі не, необережні кроки. Він, він їх зробив після зустрічі з Байденом, після того, як був переконаний, що Сполучені Штати не будуть по-справжньому реагувати, що вони там будуть погрожувати, там, висловлювати солідарність, але там нічого такого не робити. Але я впевнений також, що і Трамп сам би вигнав Росію з восьмівки в ситуації окупації Криму, ось якщо б війна вона відбулася. Просто зараз, коли він не несе за це відповідальність, а йому потрібно відбудовувати там стосунки з Путіном, це йому нічого не коштує покритикувати зайвий раз там своїх попередників, казати, що це вони там все там зіпсували, а що він би там робив по-іншому. Але адресат цього посилання, він в Кремлі, це єдина людина, це, це пан Путін.
Мгм.
Він, він хоче з ним домовитись, і е, він вважає, що можна ось такі висловлювання робити, ну, також і е, там трохи потиснути на свої, своїх співбесідників, як, які там зібралися в Канаді. Ну, до речі, він ж не, не випадково згадав Обаму та Трюдо. Тобто це ж теж спеціально, <laughs> щоб канадців там <laughs> трохи підколоти.
Звісно.
Ну, це, це Трамп, це, це його характер, і це виглядає просто, просто жахливо, ну, але це, це він такий, який він є.
Мгм. Е, Український президент Володимир Зеленський сказав, що Путін врешті-решт обдурить Трампа, і це побачить весь світ.
Угу.
Путін дійсно розумніше і хитріше Дональда Трампа.
Да, вони один іншого вартують.
Варт.
Тобто я вважаю, що е, ні, вони е, дуже досвідчені е, перемовники, і е, я чесно <laughs> кажу, що на, на місці українського президента я б там також зайвий раз би не, не висловлювався би так про Трампа, бо на це нам нічого не надає. Я емоції дуже зрозуміли, але е, з точки зору там процесу та результату це нам нічого не, не надає, а може е, на, на, нашкодити. Е, Але вони будуть грати, і Путін, Путін ще там просто подобається ця гра, що там зараз там найпотужніша людина світу, вона, вона з ним грає і змагається, і що у нього є там шанси перемогти, і е, е, на жаль, в цьому вікі, який є у Путіна, він вже думає ось там про, про вічність, йому, йому нудить якісь конкретні результати для своєї там країни, і навіть для себе особисто, йому просто хочеться перемогти. І ось це ми зараз і спостерігаємо.
Мгм, мгм. Е, про перемогу, про закінчення е, війни, готуючись до нашої розмови, ем, теж таку цікаву інформацію прочитала. От на Росії є такий військовий політичний діяч, повноважний представник президента Росії Путіна в Уральському федеральному окрузі Артем Жора або Жора, якщо ви його знаєте.
Жога, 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 жога.
Жора. Так, який ще з зими говорить про те, що так звана С В О має закінчитися вже цього року. Про це, цю інформацію я прочитала в телеграм-каналі «Кремлевская табакерка» и процитую. Артем Владимирович слов на ветер не бросает. Если он говорит о том, что С В О скоро закончится, значит, у него есть точная информация из первых рук. Да, немного сдвигаются сроки, но мы уверены, С В О должна закончиться в этом году. Нужно готовиться к возвращению большого числа военных к мирной жизни, сказал источник в близком окружении Жоги. Чи дійсно в Кремлі готуються до закінчення бойових дій так званої С В О цього року? Ну і під яким соусом це завершення так званої спеціальної воєнної операції будуть подавати російському народові?
Ну, я б так казав, що переважна більшість російської еліти е, насправді сподівається, е, що так буде, і готуються до цього, бо вони е, е, так вважають, що е, є е, реальний шанс до чогось там домовитись, там е, в підсумках там Стамбульського процесу чи якогось іншого.
Мгм.
І також я вважаю, що ніхто не там сподівається на якийсь там сталий мир, тобто вони всі на це надіються, ну але там, там більш досвідчені та розумні люди, вони розуміють, що це дуже мало ймовірно.
Мгм.
Але навіть просто перемир'я, там припинення вогню, це вже щось. І в Кремлі, безумовно, є план там витягнути все, що можливо від Заходу, там досягти будь-яких там поступок, які будуть можливі, але врешті-решт домовитись про припинення вогню, там, ну, напевно, це буде ближче до, до осені вже, але, ну, такий план, безумовно, існує, і потім там вийти на вибори в Україні, вони розраховують на те, що там Зеленський їх проіграє, що влада зміниться, і що це також буде імі відіграно як якась перемога, що ось головний ворог, ми досягли того, що там його прибрали з посади президента, там хтось інший, а хто там інший, навіть якщо це буде більш радикальна людина, то це не важливо. Важливо те, що той, з ким воювали, був, був прибраний. І Путін же оперує виключно категоріями своєї особистої перемоги, а що там насправді, і це, чи це на користь Росії, чи не на користь, це повністю байдуже.
Угу. Ілля Володимировичу, дякую за цю розмову, за ваші думки, за аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитеся нас. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково я закликаю вас, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускайтесь в укриття і бережіть себе. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.